І в ці хвилини біля посольства Азербайджану в Києві триває акція азербайджанської діаспори в Україні. З нами наживо Яна Брензей. Яно, то чому прийшли люди і що кажуть?
Добрий вечір, Віто. Зараз під посольством Азербайджану в Україні багатолюдно. На мирну акцію зібралося зо сотню чоловік. Здебільшого це молоді люди. Кажуть, що прийшли, аби підтримати територіальну цілісність не тільки Азербайджану, а й України.
Карабах – это Азербайджан! Крим – це Україна!
Сьогодні ми зібралися для того, щоб ще раз підтримати територіальну цілісність Азербайджану. Як відомо, на сьогоднішній день двадцять відсотків території Азербайджану знаходиться під окупацією. Так само, як ту саму проблему ми проживаємо в Україні.
Пришел поддержать свою страну, потому что я азербайджанец. Это стоп армянскому геноциду, стоп армянскому терроризму, стоп российскому терроризму.
Крім національної символіки Азербайджану, тут майорять і українські прапори. Українці, які долучилися до акції, кажуть, що прийшли, бо розуміють біль азербайджанців, у яких теж було анексовано територію.
Зараз на даний час, як і в Азербайджані, і в, так, також на території України є жертви кожного дня. І сутички продовжуються, обстріл продовжується, території не захищені як слід, тому я вважаю, що пліч-опліч разом з азербайджанським народом ми е, дійсно можемо щось зробити.
Акція проходить мирно і наразі люди вже потроху розходяться. І на тому у мене все. Віто.
Яно, дякую тобі. Це була Яна Брензей і акція під посольством Азербайджану.